ДІВЧАТА, що вас найбільше бісить у чоловіках? Чоловіки часто відмовляються йти до лікаря, навіть якщо є дуже вагомі причини перевірити своє здоров'я. Мій чоловік іноді користується моїм шампунем. Одного разу я його застукала за цим і спитала, навіщо. Він відповів, що цей запах весь день нагадуватиме йому про мене. Правда? Прошу свого винести сміття. Він говорить так і відразу про це забуває. Мій лежить на дивані, клацає пультом, знаходить якийсь фільм, починає його дивитися не спочатку і не розуміючи суті сюжету, але додивляється до кінця. Коли питаю, про що фільм, не може сформулювати. Ми нещодавно переїхали до Амстердаму. Тут хлопці, навіть не дуже знайомі, звертаються один до одного пік. У перекладі це означає член. Навіщо так одне одного називати? Мій відкриває холодильник, дивиться в нього, потім закриває і запитує в мене, що є попоїсти. Чоловіки можуть багато чого не знати про своїх близьких друзів. Мій чоловік не знає, скільки років його приятелю, хоча вони спілкуються понад 10 років. Коли я запитала чому, він просто сказав: а навіщо? Часом їм дуже важко змусити себе запитати щось у незнайомої людини. Ми майже годину блукали районом у пошуках потрібної вулиці. Потім чоловік таки здався і запитав, де ця вулиця у перехожого. Коли їм щось просто так даруєш, часто вони починають вважати себе дуже зобов'язаними. Я дарую йому шкарпетки, а він це сприймає так, що тепер має сплатити моє навчання в коледжі. Вони можуть повністю помитися дорогим шампунем, хоча поруч лежить кусок мила. Не розумію такого. Ці їхні рукостискання при зустрічі, наче цілий ритуал. Вони можуть побитися до крові, а через 5 хвилин сидіти за столом і пити пиво. На більшість подій хлопці реагують байдуже. Коли я сказала чоловікові, що померла сусідка в будинку навпроти, він лише видавив із себе «треба ж» і продовжив дивитися футбол. Вони взагалі нічого не помічають довкола. Я перефарбувалась із рудого в золотистий, він навіть не звернув уваги. Йому здалося, що я завжди була такою. Ну як так? Мене бісить і водночас забавляє, як мій чоловік ходить до магазину. Йому потрібно написати прямо дуже докладно – виробник, вага, місце розташування в магазині, що потрібно купити. Інакше буде мільйон дзвінків. І це не врятує від того, що половини продуктів він не принесе, тому що не знайшов. Хоча й зі списком та сама фігня. Магазин знаходиться в будинку, я реально 2 хвилини засікаю і через 2 хвилини починаються дзвінки. Я не знаю, що це. Дівчата, а що вас бісить у чоловіках? Діліться в коментарях.